Закарпатські правоохоронці переконують, активно працюють, аби в день виборів у місті був порядок. Для цього задіяно чи не весь склад поліції. Буде створено 25 груп швидкого реагування. Порядок на вулицях охоронятимуть 300 поліцейських, ще 250 будуть у резерві. Як наголосив Сергій Князєв, задіють і Нацгвардію України. Можливо, на підсилення прибудуть і правоохоронці зі Львова.
Весь особовий склад роти спецпризначення, а також інші силові підрозділи спеціального призначення будуть задіяні на цілодобовому несенні служби.
Працівники СБУ закликають громадян бути активними і повідомляти про будь-які порушення виборчого процесу.
Ми хочемо в черговий раз звернутися до громадськості, до мешканців регіону, до виборців з проханням
Да.
прийти чесно реалізувати своє виборче право,
У меня пресс-конференция чуть позже.
не піддаватися на підкупи. Ми хочемо заявити, що Управління Служби безпеки України в Закарпатській області посилено чергує цілодобово, створений оперативний штаб. Хоча порушення виборчого законодавства відноситься виключно до підслідності органів міліції, Служба безпеки на постійній основі також проводить в межах своєї компетенції контроль за обстановкою в регіоні.
Також Сергій Князєв наголосив, що наразі прокуратура розглядає проект підозри, яку збираються оголосити одному з учасників підкупу виборців в Ужгороді.